Усім привіт! Розпочинаю новий блог по дачному облаштуванню. Дача буде більш для відпочинку, ніж для того, щоб щось вирощувати. Тут треба буде повбирати, там треба буде межу відкреслити, забор. Спочатку, думаю, можна буде, є в мене арматура, труби, залізна проволока натягнути, для початку підійде. Ось така будка під садівничий інвентар, інструмент, під всяке, так сказати, барахлішко. Ось така ділянка. Тут десь 6 соток. Там люди живуть, принаймні повинні жити. Стежку цю треба буде кьорхером почистити. Тут я вже вишню спиляв декілька гілок. Це треба буде спалити або на шашлики піде. Це теж вишня. Восени я тут намагався щось зробити з виноградом. Він на горіх туди наверх вже поплівся. Я його зняв і гілочки розложив по цій арці. Думаю, тут буде затишно влітку. Ще думаю, в цьому місці розширити ворота та зробити ділянку для того, щоб можна було від сонця прятати автівку. Вона буде сюди заїжджати. Спочатку хотів у тому місці зробити якийсь настіл і заїжджати туди, але потім зрозумів, що буде непогано зробити під таким навісиком. А це що? Кішечка, блін, кішечка. Я знову без їжі. Тобі сьогодні не дуже. Так, тільки мені на автівку не попісяй. Ти така ще охайна.
Муркочить. Кішечка чи кіт. Давно, скаже, нікого тут не бачила. <laughs> Тут же маємо фундамент, але я не знаю, в якому він стані. Цьому фундаменту вже років так 35. Цю ділянку використовую як компостну яму. Можна буде зробити невеличкий дослід та з'ясувати, в якому стані цей фундамент, та може щось на ньому та й побудувати. Восени знайшов тут виноград. Прибирав трішечки і знайшов його під купою всякого брухту, древесини. Знайшов виноград, і тут навіть для нього є така невеличка конструкція. То утеплив його, подивлюся, коли потепліше, буде він рости чи не буде. Також тут прикопав трішечки, обмотав. І там також знайшов у листі, у траві. Давно ніхто за ним не слідкував, то я його зберіг. Буду думати, що з ним все буде добре. Треба буде повивозити ще сміття. Ну, ходімо, тепер я покажу іншу ділянку, яка вже є з будовами, спорудами і комунікаціями. Тут вже є світло, є водопроводна вода, але я так розумію, що зараз її тут немає. Її на зиму відключають, і є вода для поливу участка. Є отака бочка з водою, шпали там, для того, щоб бочку не розперло взимку. Будиночок двоповерховий, більш на чердак схоже, але там теж є дві кроваті, знизу дві кроваті, є пічне опалення, так би мовити. Вікна зачиняються на залізні ставні.
Вікон багато, світла буде достатньо. Це літня кухонька, теплиця. Не знаю, залишати теплицю, не залишати, але це все буде видно у моїх наступних відео. Тут були огірки, виноград родючий, десь 130 літрів з цього винограду зробили домашнього вина. Не знаю, вперше в житті утеплював виноград. Не знаю, як воно буде. Виноград не весь я утеплював, його багато, дуже багато. Не встиг я до морозів все зробити, але буду сподіватися, що з ним все буде гаразд. По фундаменту маю проблеми, але я вже почав гуглити, дивитись, як можна вирішити. Я так розумію, що підтикає вода, бо ось, наприклад, у літній кухні є погреб, в ньому води немає, але усі шви були захищені або листами азбестового шиферу, або пластику, або пінопласту, от як там. Треба буде щось з цим думати. Багато дерев є, яблуні, там теж яблуні, десь була абрикоса, персик, а позаду домика теж є дерева, яблуні, маліна росте, крижовник, смородина. Думаю, в подальшому перенести цей кран і лічильник у будинок, встановити рукомийник, і щоб це було все по-цивільному, і щоб лічильник ніхто не поцупив. Для будівельних робіт в мене вже є таке корито, в ньому я, мабуть, буду колотити розчин для будівництва. Є ще такий резервуарчик. А це я навіть не пам'ятаю, що це за дерево. Хто як думає, напишіть у коментарях. Винограду тут багато. В цьому місці теж є проблеми з фундаментом. Кішечка буде за мною бігати. Хоче потрапити на YouTube.
Тут і морква, і буряк, і цибуля були. Але я думаю, що вирощувати овочі я поки ще не готовий. Вокруг кожного будинку полуниця. Її дуже-дуже багато. Я не садівник, тому хто знає, напишіть у коментарях. Ця полуниця буде знову рости, чи її треба буде викопувати. Світло є, і це добре, тому я зможу зробити рум-тур. Ось така літня кухонька, треба буде тут повбирати, навести порядок. Є газовий балон, треба буде його заправити, є газова пічка. Це все відмиється, пофарбується. Електроплитка є. Там під стільцем ляда. І ось оця вся площина піді мною — це погреб. Якось так. Цікавий факт. Вода у відрі не замерзла, а на дворі замерзла. Ось стоїть. Винесу увесь мотлох, пофарбую, зроблю гарне освітлення по всьому периметрі цієї ділянки, а тут десь повинно бути 6 соток, я планую встановити паркан із металопрофілю. Металопрофіль я вже так навскидку прорахував, десь на 15 тисяч гривень вийде, але це без урахування квадратної труби. Квадратної труби буде треба дуже багато. Ну і як завжди, є туалет з ямою, є літній душ і така ось конструкція, де зберігаються дрова.
Як ви бачите, роботи тут багато, треба буде ділянки повбирати, повиривати, повикорчовувати, обробити. Але щоб щось таке вирощувати, я думаю, спочатку я не буду. Засію якоюсь декоративною травою. Як ви вважаєте, якщо я засію тут травою, будуть ли сусіди сваритися за це? Буде розносити до них чи ні? Чи треба паркан встановити спочатку? Думаю, тут можна буде басейн ще встановити. Було б непогано встановити металопластикові вікна, але ставні якось будуть псувати весь вигляд. Але в наш час ніяк, бо це літня дача, і взимку я гадаю, що якщо будуть звичайні вікна без цих ставень, то багато різних мародерів може захотіти подивитися, що у цьому доміку. Тут не прибрано, такий бардак. Ось пічка з конфорками, на якої можна готувати. І з цієї сторони це ось отак виглядає. Туди можна щось ставити, готувати їжу. Ця стінка буде тепла. Місце є, треба буде все поприбирати. Треба буде в першу чергу зробити нормальні автомати, проводку, бо я планую привезти зварювальний апарат. Ще й пес сюди йде. Думає, що воно таке, нікого не було, тут поприїжджали. Є ще таке бажання якось переробити ці сходи, щоб було зручніше. Не знаю, як це буде, але щось треба буде придумати. На другий поверх я підійматись не буду, бо мені незручно і там, мабуть, немає світла. Але обіцяю, в наступних моїх відео ви побачите, як я буду там щось робити, переробляти, облаштовувати другий поверх. Ну, але спочатку, я думаю, треба буде розібратися з першим. Вже темніє, буду збиратися їхати додому. А вам, якщо сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь. Я розумію, що це перше моє відео. Але якщо я буду бачити, що є якась активність на цьому каналі, в мене буде натхнення знімати і далі відео про те, як я буду облаштовувати цю дачу. Бувайте, гарного дня!